Так, ну що, фурнітуру я вже поставила. Ось на такому чорному войлоку стоїть бежева фурнітура. Оце треба буде ще обсмалити. Ці волосиночки обсмалити, щоб вони були акуратніші тут. Ось такий вийшов ботинок. Підошва колір лате і фурнітура в тон до підошви. Скажіть, будь ласка, як вам поєднання цих кольорів? Темний верх на такій світлій підошві. До вподоби? Напишіть в коментарях. Буду чекати на ваші відгуки. Да, і ще стоять у мене на підшивку, на малюнки. Ну, на тій неділі вже почну пакувати.